Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити досліди. Перший наш дослід буде, як прокидається квіточка лілія у водичці, як вона розпускається. Що нам для цього знадобиться? Простий олівець, малюємо квіточку. Ось так. Та вирізаємо. Ось таку квіточку. Я зробила їх дуже багато вже, а це один для прикладу. Потім беру, згинаю всерединку наші пелюсточки. Ось так. Так. А це наше з вами імпровізоване водоймище. Тепер буду класти квіточку в водичку. Не тією стороною, ось так. Та будемо дивитися, що ж буде відбуватися. Чекаємо. Дивіться, починають розкриватися наші пелюсточки. Бачите, яка краса. А знаєте, чому так відбувається? Тому що папір, втягуючи воду, починає там, де ми згинали, випрямлятися, коли потрапляє водичка. І тому наші квіточки починають розкриватися. Ось такий дослід. Експериментуйте, утворюйте штучне водоймище вдома. Для другого досліду нам знадобляться сірники, але нагадую, що сірники дітки беруть тільки під наглядом дорослих. Звичайна піпетка та водичка. Дивіться, що ми будемо робити. Беремо сірничок та згинаємо його навпіл, до кінця не ламаючи. І викладаємо ось так на столі. Ось так. Ось так.
Так. Тепер дивіться, що беремо піпеточку та наливаємо серединку водичку. Багатенько водички. Трошки підсунемо ось так. Дивіться, що відбувається. Бачили? З'єднуються наші сірнички, утворюючи по формі зірочку. А знаєте, чому так відбувається? Тому що від водички наш сірничок розбухає, він дерев'яний. І тому при розбуханні наші сірнички з'єднуються і утворюється зірочка. Всім гарного дня!